Книга Псалмів, Псалом дев'яносто один. То добре, щоб дякувати Господеві й виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою. На десятиструнній і на арфі, на люті та на гуслях, бо потішив мене Ти, о Господи. Вчинком своїм про діла Твоїх рук я співаю. Які то величні діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої. Нерозумна людина, що не знає, а недоумок не зрозуміє того. Коли несправедливі ростуть, як трава, і цвітуть всі злочинці, то на те, щоб навіки були вони знищені. А ти, Господи, на висоті по вік віку. Бо ось вороги Твої, Господи, бо ось вороги Твої згинуть, розпорошаться всі беззаконники, і ти рога мого підніс, немов в однорожця, мене намастив ти оливою свіжою. І дивилося око моє на занепад моїх ворогів. Ти злочинців, що на мене встають, почують про це мої уші. Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому немає неправди.